Моя ціль — створити коротку 3-секундну анімацію логотипа, яка в майбутньому стане візитівкою для моєї сторінки. Відкриваю програму After Effects, імпортую картинку свого логотипа і додаю до композиції. Усі елементи логотипа — це кожна окрема літера. Спочатку створюю бекграунд, зробила його чорним. Далі компоную кожне слово логотипа в окрему композицію. Це допоможе зручніше працювати над анімацією тексту. Перед тим, як анімувати сам текст, накладаю ефект на фон і налаштовую його. Регулюю параметри, щоб створити динамічну атмосферу. Тепер переходжу до анімації тексту. Ставлю ключі для Position та прозорості Opacity, додаю плавність за допомогою клавіші F9, а потім відкриваю графік і редагую криві швидкості, щоб з'явився текст м'яко і швидко фіксувався. Таку саму анімацію повторюю для інших частин логотипа, верхнього і нижнього тексту. Потім створюю нову композицію для ліній і також анімую їх, щоб вони ефектно з'являлися у кадрі. У фіналі додаю легке світіння до тексту, щоб зробити логотип більш виразним. І ось у мене виходить ось такий результат.